Слухай і читай, з нами твори пізнавай.
Всеволод Нестайко. Як ми в космос літали. Скорочено. Одного дня я твердо вирішив залишити Землю, цю нудну, нецікаву планету з усіма її двійками з математики. Я задумав побудувати супутник і назавжди полетіти в космос. Спочатку думав зробити це сам, але потім зрозумів, що самому буде, по-перше, важко, а по-друге, сумно. І я запросив у компанію свого найщирішого друга й однокласника Ромку. Ромка, не задумуючись, погодився. У нього теж були всі підстави розлучитися із землею. Напередодні він розбив мамину улюблену вазу, непомітно викинув черепки на смітник і з трепетом чекав покарання. Сидячи в темному кутку під сходами, ми гомоніли. «Ти розумієш, Ромко, ми будемо першими в світі людьми, що полетять у міжпланетний простір», – захлинався я. «Першими, розумієш? Усі люди на землі з хвилюванням стежитимуть за нашим польотом. Головне, треба одірватися від землі. Я по радіо чув. А там почнемо кружляти по орбіті». Ми почали спішно готуватися в путь. За дров'яними сараями простягався пустир, куди ніхто не заглядав. Там стояла залізна бочка. У ній спокійно могли вміститися і я, і Ромка. От тільки як її закинути в небо? І ми почали майструвати катапульту. Це була каторжна, виснажлива робота. Копали під бочкою траншею, встановлювали пружини, ресори і важелі. Особливо попомучилися ми, коли витягали на дерево, що росло якраз коло бочки, здоровенну каменюку. Ця каменюка, впавши з висоти, мала привести в дію механізм катапульти. Нарешті все було готове. Пізніше увечері ми розійшлися по домівкам. Це була наша остання ніч на землі. Після уроків, на швидку пообідавши, ми з Ромкою почали збиратися в дорогу. Ми приладнали до бочки стару кришку од виварки. Це був верхній люк. Кришка прекрасно закривала бочку і міцно кріпилася зсередини сталевим дротом. Ніякі космічні сили не могли б її відкрити. Дно бочки вистелили сіном та старою ковдрою. Вийшло дуже м'яко, тепло і зручно. До того ж, це рятувало від ударів на випадок зіткнення з якою-небудь планетою. Із харчів у дорогу взяли буханку хліба, 8 вареників з картоплею, 3 цукерки, 2 цибулини, оселедець і пляшку з водою. Без п'яти хвилин вісім ми з Ромкою в мовчанні стоїмо біля супутника Ліра. Урочистий момент. У небі незчисленними вогниками сяють зірки. Зараз ми з Ромкою полетимо їм назустріч і ніколи більше не повернемося на землю. Минають останні секунди. Ну, пішли, тремтячим голосом кажу я. Ромка відкрив кришку люка і вже підняв ногу, щоб залізти в бочку. І в цю ж мить почувся дівчачий голос. «Хлопці, а що ви тут робите?»
Від несподіванки Ромка випустив з рук кришку, і вона боляче вдарила його по коліну. З сараю з'явилася Тетянка, наша зухвала однокласниця. «Геть звідси», – спокійно сказав Ромка. «Дуже я тебе злякалась, от не піду». Оце так номер. Що робити? Здавалося, виходу не було. І тоді я вирішив їй усе чесно розповісти. Почувши, з чим справа, Тетянка підскочила. «Ой, хлопці, як це чудово! Візьміть і мене!» «Що?» Ми перезирнулися. «Та ми ж не вмістимося всі в супутнику». «Ось як? Так ви теж не полетите. Я зараз же скажу тітці Теклі, і вона вам вуха пообриває за те, що ви її бочку чіпаєте. Тітко Текле!» – крикнула Тетянка. Робити було нічого. «Гаразд, залазь!» – сіпивши зуби, пробурмотів Ромка і шепнув мені на вухо. У крайньому разі ми її викинемо по дорозі. Тетянка вмить залізла в бочку. Сопучи і штовхаючись, ми із Ромкою довго вмощувались. Нарешті всілися. Я встав і закрив люк, прикрутив його дротом до бочки. Потім, хвилюючись, я сказав: «Приготуватися! Даю старт!» Ромка й Тетянка затамували подих. Я щосили потяг за мотузку, до другого кінця якої там, на дереві, була прив'язана здоровенна каменюка. Почувся тріск, щось гупнуло, загримотіло і... Тетянка вдарила Ромку ногою у вухо. Ромка штовхнув мене ліктем у потилицю, а я ткнувся носом Тетянці в живіт. Потім Тетянка сіла мені на голову, Ромка турнув Тетянку коліном, а я наступив Ромці на носа. Яке щастя, що стінки супутника Ліра були вистелені ковдрою. Бочка шалено оберталась і підстрибувала. 8 вареників полетіли Ромці за пазуху. Оселедець опинився у Тетянки під пахвою, а вся вода вилилась мені на штани. І, незважаючи на це, я радісно вигукнув: «Ура! Ми лети!» Я не договорив, бо якраз у цю мить мені в рот влетіла цибулина. Супутник, мабуть, летів уже у верхніх шарах атмосфери. Він обертався все повільніше і повільніше. Раптом об щось ударився і перестав обертатися. «Ми вийшли на орбіту!» – урочисто промовив Ромка. Кілька секунд пішло на те, щоб розібратися, де чиї ноги, руки, голова. У бочці було темно. «Цікаво, а де тепер земля?» – тихо спитала Тетянка. Їй вже хотілося додому, до мами. «А, попалася!» – злорадно захихикав Ромка. «Ото не треба було летіти. А тепер усе. Тепер ти ніколи не повернешся додому».
Тетянка нічого не відповіла. І я теж мовчав. Гнітюча тиша запанувала в супутнику Ліра. Я, Ромка й Тетянка сиділи й мовчки прислухалися до космічної тиші Всесвіту. І раптом ми почули гучні кроки й голос. По небу хтось швидко йшов, лаючись. У всьому всесвіті лише одній людині міг належати оцей голос – двірничці тітці Теклі. А біс забрав би цих песиголовців! Знову якогось лиха накоїли! Я кинувся відкривати люк. Супутник Ліра мирно лежав у бур'янах. Над ним стояла двірничка з мітлою. Що було потім? Не треба питати. Тетянці, звичайно, добре влетіло, але найбільше перепало мені й Ромці. І не втім справа, що після зустрічі з батьками ми соромилися показатися людям на очі. І не втім, що учні в школі 2 тижні не давали нам проходу і все запитували про враження від космічної подорожі. Виявилося найголовніше, щоб побудувати супутник, треба знати математику. І сказав це не хто-небудь, а сам Жорка Циган, найпопулярніша у нас людина в школі, чемпіон міста з плавання. Це було для мене відкриттям. Довелося братися за математику. Без підготовки, друзі мої, нічого не робиться. Запам'ятайте, отак літав я в космос.